Чоловічі курточки Jack Jones. Показуємо огляд наповнення одного з мішечків. Кожен мішечок містить в собі 10 курточок різних розмірів, кольорів та фасонів. Така моделька з карманчиками, застібається на блискавку, якісно прошито, розмір М. Подібна моделька, також з карманчиками, застібається на блискавку, розмір XS. Подібна моделька в іншому кольорі, теж з карманчиками, розмір XL. Теж подібна моделька з карманчиками. Розмір L. Теж з карманчиком. Подібна моделька, розмір М. Така моделька. Тут карманчики вже застібаються на блискавку. Всередині в рукавчику невеличкий флісик присутній. Розмір М. Класна стильна моделька курточки. Знизу резинка манжет, на рукавчиках теж резинка манжет. Присутні карманчики, застібаються на гудзичок. Зверху гудзички, додатково на блискавку. Ця більш така тепліша йде, дуже стильна моделька, L розмір. Ззаді присутня вишивка. Також присутня спереду вишивка. Стильна молодіжна. В упаковочці. Легенька курточка з капюшоном. Присутній карманчик, застібається на кнопку. Розмір S. Без капюшону теж карманчики застібаються на кнопку. Розмір 2XL. Так, остання моделька.
В чорному кольорі. Без капюшона, карманчики застібаються на блискавку. Плотний хороший матеріал. Розмір М.